Ось такий от красивий, чудовий просто раночок. Дивіться, який легенький у нас такий туманчик стоїть над селом. Сонечко присвічує. Давайте накидайте лайків за ці чудові пейзажі, за наш Буковель. Супер просто. Буковель сьогодні дуже-дуже крута погода, чудові пейзажі та краєвиди. І розкажу вам трішки деталей про техніку катання та мою суб'єктивну думку щодо навчання. Зараз вечірнє катання, можемо поглянути на нього. Ось так от воно виглядає. Зараз вже 6 година. Траси бачите, а тепер дивимось далі. Вершина гори 2А, вершина гори Буковель. Сонечко присвічує, які чудові краєвиди. Там вдалечині гора Синяк, така гарна. Траси зранку трошки бетончик, дивіться, як класно чувак катається. Слава Україні! Супер, це жінка. Так, тут 2Т вже трішки кашка є, але загалом бетончик, бо заморозок був. Якщо вчора була каша, сьогодні мороз, то воно все стає такою бетончиком. Але на 2С тут кашка, подивимося, що далі. О, залисини, бачите? І ще шматочок фантастичних пейзажів з траси під номером 2С на село Поляниця, на гору Синяк, на сьому трасу, друзі, погляньте, яка просто краса. Які файні наші Карпати. Їдемо далі та дивимося, що буде в іншому кінцеві Буковелі. Український бренд гірськолижних окулярів Ski Hub. Наша перша моделька вже доступна для продажу. Є різноманітні кольори лінз та запасна лінза для вечірнього катання, щоб вам було все чітко видно. Підтримуйте український бренд, 10% на ЗСУ. 17-та траса зранечку, у нас десь півдесятої, тут у нас бетончик. Ось такий от лід трошки на трасі, дивимось далі. 12-й витяг поки що пустий, поїдемо, подивимось, що у нас буде на горі Довга. Доїжджаємо до вершини гори Довгої на 12-ту трасу. Погляньте, які тут чудові пейзажі, які круті краєвиди навколо нас оточують. Супер, просто чудово. А позаду зараз ось так от, друзі, 10-та година раночку. Сонечко. Ну і цікавий момент, зараз вам розкажу. Бачите, таку от системку стоїть така як каналізація. Там від неї йде шланг і до чого він йде? До пушки. От щоб ви розуміли, по Буковелю протягнуті отакі от системи, і за рахунок цього йде транспортація води для того, щоб виробляти сніг. Уже під'їжджаємо. Хто знає, який гірськолижний курорт ось там вдалечині, який курорт видно з гори Довгої. Тут дуже часто люди фотографуються, тут дуже-дуже крута локація для фоток. Там катаються на снігоходах, квадроциклах в тій стороні. Траса бачимо, яка. І бетончики, трішки вже сніжок підростав, легенько вже стає, відпускає. Ось такий от виглядає бетончик наш, ось так.
І сонечко. Традиційно 10:30, 12-й підйомник пустий. 17-та траса, бачимо її. На 12-й щойно вже трішки відпустило і дуже круто було їхати. Дуже легка траса. Друзі, ви всі знаєте, що я займаюся продажем різноманітних гірськолижних товарів. Я продаю, наприклад, нашоломник. Ось бачите, людина їде, в неї такий чохол на шоломі. Це називається нашоломник. Дивіться соцмережі, є посилання в описі, там також є нашоломник. Показую сьому трасу, 11 година, незвичний ракурс для вас. Ось така сьогодні погодка, ще раз повторю. І дивіться, яка крута фотозонка біля Редісону тут. Ну що, друзі, весняний сезон почався, вже фотосесії люди роблять, вже бачите, який одяг. Це майже весняна фотосесія в бодіку. Все як має бути, повний all-inclusive. 12:18, та ж сама сьома траса, друзі. І тепер момент, про який багато дуже говорять, що плугом вчити не потрібно їздити. Ми почали навчатися з плугу годину назад. Зараз ми переходимо на паралельні лижі. І я вам скажу ще раз всім, що без плуга ніхто не вчить. Всі починають з плугу. Є багато моментів, над яким потрібно працювати, але самі бачите результат. Був плуг. Так, але після плугу наскільки людина швидко вчиться на паралельних. От зараз робить зайві рухи, не виходить. Але ми зараз ці рухи заберемо і буде кататися на паралельних лижах за 2 години. Так, звісно, у кожного різні там індивідуальні фізичні можливості і тому подібне, але сама суть не змінюється. Плавно переходимо. Потрошечки лижки стають більш паралельно. Ну і багато інших моментів. Так, вже наступний спуск їдемо. Деякі моменти виправили, забрали. Це перша година пройшла, вже 1,5 години пройшло вже у нас загалом. Тут дуже полого, треба на крутішому знімати, але там люди. І ми відпрацьовуємо деякі моменти. Але сама суть, яку я хочу донести, що всі починають з плугу і тільки через плуг. Просто момент, на який я акцентуюсь, не потрібно його закатувати і накатувати. І тому, коли ви займаєтесь з інструктором, не залишайте своє катання плугом. Підіть краще, нехай вас навчать на паралельних один раз і на все життя. Хоча. Ну і ще один момент докажу, що певні погодні умови допомагають у вивченні певних елементів. Наприклад, на паралельних лижах зараз легко їхати, тому що сніг тримає. Тому великий плюс в прогресі – це зараз погодні умови також. Хоч і каша, ви бачите, яка вона, але їхати лижі в ній легко. Бачите, вже боком зупиняється. Кант чіпляє, але це нічого, це навчиться. Людина на лижах перший раз в житті менше 2 годин. Тому не може бути все ідеально, самі розумієте. Крутіша діляночка, вже зупиночка боком краща, кінець другої години, вже майже 2 години відзаймалися.
Та й таке буває, ні? Що, зловила кант? А таке буває, коли тиснути не ту ножку. 2С, майже третя година. Ось таке навіть сьогодні є, бачите? Калабатинка. На трасі прямо. Та й таке, друзі. Ну а збоку тут прямо літо, літо. По гриби можна йти, як я вже казав. Поворотик бачимо до третьої траси, 3А траса. Бачите, її вже пробували розгортати. Треба ще трішки снігу, та й буде працювати. Третя година дня, двойка. Бачите, кубки вже підростали, а тут, дивіться, родельбанчик наш. Яка біля нього черга. І це вже другий день. Вчора тут також була черга, було дуже багато людей. Це всі для того стоять, щоб з'їхати на Родельбанові. Ось звідти. Ну і далі що? Ось таке. А на трасі каша на 20 дуже-дуже сильна. Прям дуже важко було їхати. Мені в спортивній лижі то взагалі. Центр Буковелю, третя година. Багатенько людей. Тут дуже велика черга на двохмісний підйомник. Там люди стоять аж з другого кінця. Якщо подивитися збоку тут, видно ось чергу. Дуже багато людей, дуже велика черга на двохмісний, щоб просто покататися, подивитися на гори. 16:00, сьома траса. Бачите, сонечко вже зайшло. Немає вже такого сонця, вже хмари, вже не така погодка, як була вдень. На трасі каша, можливо, вона зараз підмерзне. Будемо бачити, що буде далі. Майже п'ята година, ще пару кадрів із сімерочки, як тут зараз, як в цей момент. Трохи є людей, траса трохи каша. Якось так трохи.